І всім привіт, з вами Problueplayer, і ви на серіалі Пригоди, 18 сезон 4 серія. Ритуали ми почнемо.
Лехто де Кастро! Лехто де Кастро! Ти не можеш ти, бо ти, Люцифер, можеш допомогти. Ні. Чому ми не просто в цій землі, яка вже нас так сильно ворогом є, ким я тут бути? Ах! Народ пояснити народу. Ах. Ледо де Кастро, Ледо де Кастро, Ледо де Кастро, Ледо де Кастро. Про що ти говориш,
Problueplayer
Хочу його воскресити. То не візьми. Це неможливо, він же навіть гниє. Ледо де Кастро! Ледо де Кастро! Кого чорта, що ти робиш ним? Нащо тобі свічки? О, щоб його воскресити? Якби
Воскресити його. А це так не працює. Свічками ти нікимось не воскресиш. На яким закляттям.
А як? Мертвий. І ще того Люцифер. Він повністю мертвий. Мертвий. Він повністю мертвий і тепер не він ніколи вже не буде живим.
А ти робиш якусь дурню.
Ні. О, не мішай тоді, Люцифер, як ти сам не можеш. Ледо де Кастро, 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 Ледо де Кастро. Да. Та це нас не чи нас цей помер. Окончательно, але я. Ледо де Кастро, Ледо де Кастро, Ледо де Кастро. Хай до мені туди на це подивиться. Ну. Елло Кастро! Елло Кастро! Елло Кастро! Подивись сюди. А, що? Яку ти фігню вже робиш? А тобі яке діло до мені, ти пшенитик? Елло Кастро! Елло Кастро! Елло Кастро! Що? А? Що ти за хуйню робиш? Я... На яку? Елло Кастро, Елло Кастро, Елло Кастро, Елло Кастро, Елло Кастро, Елло Кастро. Да, він повністю чокнутий якийсь.
Я чокнутий? Ні. Добре. Елло Кастро, Елло Кастро, Елло Кастро, Елло Кастро, Елло Кастро. І що означає твоє Елло Кастро? Пане демоністське. Починає проснутися. Я навіть того слова демонічної мові навіть не знаю. З Незерської. Елло Кастро, Елло Кастро, Елло Кастро, Елло Кастро, Елло Кастро, Елло Кастро. Та чого нічого не виходить? Може, як ти хочеш знайти, не хочеш знайти на книжки. А, точно. А, знову якісь хуйньою позаймається. Щоб воскресити піглана чи демона або виміоня, потрібно взяти кров коня і свічки і почати. Ну, вроді би легко, чи ні? Таки можна не зразу воскресити, як саму Незерську імперію. Тоді буде більше проблем. Ах! Котики вже йде на полювання. Вже тигр йде на полювання за конем. Помри, конь. Ха. Кров є. У мене є вже кончиков. Мені мене собі ще залишити собі навіть потрохи. Це чого? Я вампір ще, проте. А, ще ніч. Там почнемо, ніч якраз є. Свічки в мене так вже є. Там казало, що казати. А, напевно, то саме. А. Елло Кастро! Елло Кастро. Що сталося вже? Діти. Він воскрес. А? О, мій чорт. Що за... Я повернувся. Але я не вимірювання мене. Ти схожа на людину. Людина демон. Я тепер, але чого вони потрохи ці руки потрохи зелені? Я що стаю зомбі чи мене снід? А, і чого в мене якась чорна футболка, якісь штани? Подивіться ту сторону, Незер.
Я тепер схожий на демона людину. Ага. Хай. Це не він, це він. Він повернувся. Ага. Значить, це означає, що буде проблем, буде менше проблем, але я надто ослаблений. Ну, тепер повністю червоні очі. Я можу собі, напевно, міняти. Угу. Оце, це що? Це що за чорний чоловік з червоними очами? А ти не можеш просто нормально говорити, Назар? Я можу говорити, це демонія. Новий член. Але я не знаю, чи вона піде. Але, напевно, що ні. Чого? Ага. Хоч і раз до неї. Як ти повернувся, то нам прийдеться незер. Або як ми тут не можемо залишитися. Або знову прийдеться розстати з Problueplayer, де знову тебе вб'ють.
І всім до побачення, з Problueplayer, всім до побачення, всім і всім goodbye.